Друга частина – це східне партнерство. Виступав пан Кшиштоф Бобінський, який є членом керівного комітету форуму громадянського суспільства на загальнонаціональному рівні. І він скоріше говорив про ті інституційні виклики, які зараз є в, в цьому форумі. І перший і головний інституційний виклик, який пов'язаний з ротацією, з, з тим, що постійно відбувається ротація в керівному комітеті і не існує секретаріату. Не існувало секретаріату. Зараз іде робота над створенням секретаріату цього форуму, і, можливо, цей виклик, коли є втрата між досвідом, коли ті, ті члени, котрі займалися координацією роботи, вже були переобрані, і прийшли натомість нові, котрі є слабо обізнаними. То зараз якби започаткована ініціатива секретаріату, і можна сподіватися, що в майбутньому цей форум буде працювати, можливо, більш стабільніше, і кожні нові організації, які будуть до нього долучатися, будуть вже долучатися, будуть мати змогу отримувати інформацію і отримувати знання про те, що було до того, а не пробувати починати все спочатку. Тому тут якби був певний момент оптимізму, подивимося, як буде працювати цей секретаріат, котрий зараз якраз має десь почати роботу, і на, на фінансування якого вже, в принципі, є, начебто є підтвердження. Тут можна бути оптимістом. Якщо повертатися до першої частини, то тут якби слабо, слабо говорити про оптимізм чи песимізм, але принаймні саме дослідження є дуже цікавим і, і питання поставлене. І тут же будемо дивитися на реакцію донорської спільноти, як вони е, будуть реагувати на, на, на потребу фінансування таких неформальних ініціатив, вуличних ініціатив, ініціатив, які тільки починають свою діяльність і від яких е, слаб, не можна очікувати, що вони будуть повною мірою виконувати всі дуже великі бюрократичні вимоги, котрі зараз існують в донорів. Ну, треба, сподіваюся, що це дасть свій результат і справді покращить можливості нас, як громадських організацій, працювати і отримувати допомогу в своїй роботі.